Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я хочу поговорити про ресурс Slidesgo. Так, ось результат роботи цього ресурсу. Безпечність під час літніх канікул, правила та поради. От була е, така в мене, е, такий був запит. Е, ось тут ми зробили вже, я зробила запит. Зараз. Ось, бачите, та повноекранний режим. Е, е, що я змінила? Я змінила вікову категорію. Тобто, коли безпека дітей і я вказую шість-десять років, то цей ресурс, буквально одна хвилинка, створює ось таку презентацію. Всі е, картинки, все було вставлено. Я подивилася, ну, досить правильно підібрані ем, картинки, тобто не дозволяти їм купатися одним, і тут вже доросла людина на цьому зображенні, так, ігри, комахи, і ми бачимо тут поле, природа також, дітки. Ну, ось такий, ось такий цей ресурс. Давайте спробуємо його протестувати в режимі онлайн. Так, що ми для цього? Для цього ми відкриваємо slidesgo крапка com і нам потрібно написати, ось тут натискаємо штучний інтелект, презентація, створення презентації за допомогою штучного інтелекту. Е, Обираємо певний шаблон, і ось тут нам потрібно ввести, ну, назву презентації. Так, ну не знаю, давайте напишемо, що, що, що б ми хотіли, пристали поряд з нами. Цікава наука, да? Ой.
Так, цікава наука. Е, ну, кількість слайдів ми можемо зробити до десяти безкоштовно, ну, наприклад, дев'ять поставимо. І обираємо мову. Ось тут підтримка українською мовою. І натискаємо «Зробити презентацію». Ну, не знаю, що воно буде. Цю тему я не тестувала з цим ресурсом. Ну, як свідчить штучний інтелект, якщо якісь теми загальні, науково-популярні або, ну, такі популярні взагалі, то, в принципі, так, створюю. Так, ну давайте зараз ми поділимося і подивимося в режимі онлайн. Для мене це теж цікаво. Магія кристалів, цікаві навички. Ну, так не дуже, да? Е, просимо до презентації про магію кристалів. Ну, я думаю, що ми не дізнаємося про їх властивості. А, так, регулярну структуру в паттернах, ну так, шаблонах, добре. А з англійської мови йде переклад. Енергетика кристалів, ну це так вже більше така наука. Так.
Мгм.
О, да, і кристалічна терапія,
Мгм.
певний вплив на людину. Так, тут ще потрібно написати на кристалічну живу воду, і буде повністю так. Захист негативної енергії, медитація. Так.
Супер.
Ну, як, да, якщо до першого квітня ми готуємося, то чому б ні? Ну ось, ось. Тобто навіть на такі теми науково-популярні, ну, ось, та, така проба, проба пера, так кажуть. Е, що цікаво, завантажити ви можете тільки в пі ді еф форматі або малюнком, а PowerPoint дає тільки в коштовна версія. Безкоштовній версії не дає можливості. Поділитися можна тільки до десяти емейлів, тобто клас не охоплюється, якщо роздати. Ну, ось такий ресурс, але, в принципі, для загальних тем, наприклад, ті ж правила поведінки під час літніх канікул. Малюнки є, текст є вже створений, я думаю, багатьох є пам'ятки. Копіюємо, міняємо, вставляємо. Це економить час, на мій погляд. Також, наприклад, ми можемо редагувати тут, ми можемо додавати сторінки, ми можемо, ну, як, як, як звичайно, тобто все ми можемо тут змінювати. Цей документ, який ми створили, можна повністю редагувати. Тож для економії часу, як якийсь скелет, мені здається, можна використовувати.